двадцять перше вересня роблю такі купажні вирізки, тут підбираю ягодку, яка була гарна, смачна. І ось зараз підійшов до сіянця мого Фотон. Дивіться, яка краса. Який колір, який розмір. І смаку мускат. <laughs> Підчеркую, повністю стійкий до тріску, високоврожайний. Фотон. Дюжина схрещена з Анютою. Колір, певна річ, тут зараз ми з північної сторони, тут він не такий яскравий, як того хотілося б. Але ви бачите, та я думаю, цього зрозуміло, що потенціал тут шикарний. Зараз зріжу, покажу його в зрізаному стані. Ось такий фотон в зрізаному стані, дійсно так виграє прям сонечком. Причому тут на сіянці забарвлення береться як з північної, так і з південної сторони. А там я робив щеплення ще на повноцінному винограднику, то забарвлення за сіткою, на жаль, береться лише з південної сторони. Але якщо прибрати сітку, то буде все прекрасно. Лист висвітляти не обов'язково, можна висвітляти, можна ні, він не горить, що дуже важливо. А забарвлення, розмір, смак прям таки чудовий. Чудовий. Ось тут ще, дивіться, у мене гроно є. Виглядає дуже потужно, конкурентно здатно. Прям таки у фотону, я думаю, гарне майбутнє.